Село Борбин, Рівненська область. Тут, як і у всій Рівненській області, а також у сусідній Волинській, з одинадцятого квітня діє заборона на роботу Української православної церкви Московського патріархату.
Ви вдарите в лице наших людей, це не об'єднає, це роз'єднає. Ви можете навіть загнати у підпілля церкву.
Що буде з церквою у самому селі Борбин, поки невідомо, але ще півроку тому важко було б і уявити, що цей дім Божий можуть спіткати якісь негаразди. Адже у нього був чи не найвищий покровитель з можливих і тих, хто залишився в Україні. Втім, зараз ця людина не зможе прийти на захист храму, до будівництва якого теж доклав руку, адже знаходиться під домашнім арештом. Петро Лебідь. Саме так у селі знають більш відомого як Владика Павло, намісника Успенської Києво-Печерської лаври, за яким у мережі закріпилось прізвисько Паша Мерседес.
У них умерло три человека. Я поворачиваю, до вечера умрете все. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Ну, правда, еще один человек умер.
Петро народився у Борбині, закінчив місцеву школу. Саме звідси поїхав до Москви, аби закінчити там Московську духовну семінарію та почати свій шлях церковними щаблями, які доведуть його до намісництва найвідомішої релігійної споруди країни, а також до підозри за розпалювання міжрелігійної ворожнечі.
Заберите, пожалуйста. Я вас не приглашал. Я вас не приглашал.
Так це державна установа.
Я іще раз вам кажу, це є земля, на якій стоїть. Заберіть, будь ласка, звідси.
Кресты, кресты поснимайте, черные кресты.
Ви не чуєте, що я вам сказав?
Черные кресты, иди.
Я ще раз вам казав, пройдіть за сюди.
Втім, ми не помітили міжрелігійної ворожнечі у селі Петра Лебедя, хоча чисто гіпотетично вона могла тут виникнути, адже село релігійно неоднорідне. Мабуть, символічно, що більшість земляків такого великого для У П Ц М П діяча є прихожанами Української церкви християн віри Євангельської. У квітні було рівно сто років, як у Борбині діє ця релігійна установа, а село здебільшого живе за правилами общини. Наприклад, вживання алкоголю стане причиною відлучення від церкви. А ще чи не кожна сім'я тут багатодітна. На відміну від розкішного способу життя владики Павла, його односельці бачать власне багатство в іншому.
Я став ходити. Мій один брат пішов, другий брат пішов, сестра пішла, покаялися. І до цього часу дякувати Богу, що я і мої діти, сини, дочки служимо Господу, як можемо. Але ми люди, ми живемо на землі, і часто і ми можемо щось трошки не так. Але в основному надія на Господа.
Це Павло, однокласник Петра Лебедя. Павло – прихожанин місцевої церкви християн віри Євангельської і навіть пригадує історію, коли кожен один одному розповідали про свої течії християнства з метою навернути знайомого до своєї віри.
Було таке, навіть я пам'ятаю, коли це було, коли ми їхали один раз в Луцьк в автобусі. Він мені говорив, розказував про свою лінію, про свою віру, я так би, ну, так скажу. Ну, але я, а я йому розказував про свою. І так ми порозказували один одному, і на тому. Потім ще я бачив, звісно, його, він приїжджав сюди в село, але так я вже з ним не спілкувався.
До арешту земляка у Борбині ставляться переважно з сумом. Поганого за день перебування у селі про намісника Києво-Печерської лаври і любителя дорогих аксесуарів ми не чули. Як висловилась одна пані, про односельців або добре кажуть, або нічого. Хоча у минулому сторіччі у цих місцинах православна церква й була проти, щоб християни віри євангельської збирались на власні богослужіння, пресвітер Василь не зловтішається з арешту земляка, реагуючи по-християнськи.
Я знаю його добре. Я пас корови навіть з ним. Ми були в дитячі роки, все. Ну, як сказати, я не то, що я навіть і за ворогів сожалею. Якщо Христос каже, прости їм, вони його били, він каже, прости, бо вони не знають, що роблять, то я так скажу, знаєте, що, як би сказати, звісно, принаймні, вже ж і старший він, і все це.
Є питання?
Бачите, ми в справи такі життєйські там, і от ми навіть живемо тут, ми ніколи, щоб ми щось спорили, чи ми щось там, ну, ми проповідуємо Христа розп'ятого, Божу силу, Божу премудрість. Треба допомогти, ми допомагаємо всім, ми...
Ну, нема ось цих е, православні, неправославні.
Ні, ні, ми такого не кажемо, ми такого не робимо, ми такого не... Ми навчені, хоч навіть нас можуть обіжати і на нас там говорити, все, ми такого не будемо робити. Ми навпаки навіть поможемо. І хай навіть нам і, і зло зроблять. Ми, ми спасаємо.
Людям шкода Петра Лебедя через те, що він опинився під арештом, адже вони йому вдячні за газифікацію села та ремонт дороги до Борбина. Дійсно, шматок від межі Рівненської області і до самого села у чудовому, незвичному для цих країв стані. За сприяння у будівництві нової школи дуже вдячна колишня директорка навчального закладу, яка вчила ще малого Петра. Втім, є у Борбині і люди, котрим сам Петро може дякувати. Один з них – його тезка Петро Полицяк, який одного разу врятував майбутньому митрополиту Вишгородському і Чорнобильському життя.
Ну, чого ще я його не знав? Я ж його, я його вже спасав колись це його. Е, Бо я вчився в Луцьку на це його, на сварщика. То йому було погано на того. На зупинці там зупинка нас була, туди автобус не заїжджав тоді. То я ще бігав тут до сусідки по валідол йому. Да?
А що таке було?
Ну, погано стало йому все на зупинці. Ну, а тут автобус має йти, а мені треба їхати на Луцьк, але думаю, за якихось п'ять минут спію, то я тільки на пружки прибіг, взяв валідол, прибіг назад йому і дали валідол.
Це він ще молодий був чи ні?
Ну так, да, він вчився на цього, як то його. Ну, то, що в ресторані ходять, розносять.
Офіціант?
Да, офіціант вчився. Ну.
А як же він таку кар'єру зробив?
Ну, якось він попав так все його, пішов вчитися на того, на батюшку, так. Попав він.
Як, що думаєте, що як ставитись до того, що його зараз?
Ну, бачите, чоловіка шкода, але що, бачите, поробив нам асфальт зробив, дороги поробив. Ну, тут же ж не було було пройти. Тут така була грязюка, що взагалі. Газ провів. Ну. А як не є, то ще з свого села, то. Ну, але є. Я думаю, той казав, що можна й перейти на українську, правильно?
Але Петру Полицяку має бути вдячним кожен громадянин України. І зрозуміло, що порятунок Петра Лебедя тут ні до чого. Сім'я Полицяків заплатила найвищу ціну для майбутнього країни. Вони виховали Героя України, захисника Донецького аеропорту, кіборга з позивним «Чорний» Петра Полицяка.
Він таки, бо він там як був в аеропорту, то знаю, останній раз подзвонив до мене, сказав, тату, більш не дзвоніть, якщо треба, то, каже, я сам подзвоню. Але, каже, я, мабуть, не вернусь додому. То мені так два рази сказав, каже, бо тут виходу, каже, немає. Кажу, де ви їхати? Ну, то та в кубрику, каже, сидимо. Каже, бо це його обкружили нас.
Там. А й стріляти не було чим. То вже ж там не могли довести тих патронів, нічого. А які там привезли, то як, їх навіть оружия такого не було, які патрони привезли. І вони так воювали там. Де.
На могилі Петра вказані тільки місяць і рік. Мати пояснює, що достеменно невідомо, коли і за яких обставин він загинув. Офіційно у документах значиться дата двадцяте січня. Саме тоді терористи підірвали термінал, в якому Чорний був з побратимами. На опізнання Петро та Віра поїхали вісімнадцятого лютого, але батьки в інтерв'ю українським журналістам заявляли, що тіло сина бачив також їхній знайомий лікар, який їх запевнив, що серце Петра перестало битися не пізніше, ніж шість днів тому. Виходячи з цього, є підозри вважати, що Чорний потрапив у полон, де його катували. Адже на обличчі у нього виднілись сліди від кастету, очі були вибиті. На похорон до Чорного приїхало декілька тисяч людей. Серед них були і ті, кого особисто рятував Петро. Побратими й розповіли, що їхній син загинув як герой, самовіддано і усвідомлено пішов на вірну загибель, щоб врятувати інших. На прощанні з героєм був побратим, який розповідав, що саме Петро закинув його останнім на Бе Те Ер, яким евакуйовували бійців з аеропорту.
Хлопчака тут був, але я не зрозумів, що він мені розказує. Він каже, що е, він мене вкинув. Я думав, десь в Фейсбук вкинув чи куди, знаєш. А потім мені аж дійшло, бо було не до того, що він каже, він мене самого останнього на Б Т Р закинув. І сказав, їжджай, тобі треба, каже, жити.
Mm.
Добрий день.
Добрий день. Добре.
Да й то вони уїхали, він остався за Бузенка. Бо Бузенко там був ранений, вони якось не могли його там винести чи що. Він остався раді, ну, вони разом там були.
Чорний теж міг застрибнути та залишити це пекло, але він залишився з бійцем, з яким найближче здружився за час служби – Володимиром Бузенком на псевдо «Італієць».
Він казав, що якщо все буде добре, війна кончиться, Бог дасть, прийму хрещення, женюсь.
Саме Петро і Володимир вивісили український прапор чотирнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року над Донецьким аеропортом. Бузенко отримав серйозне поранення та не міг покинути аеропорт. А Чорний залишився з ним, усвідомлювавши, що вийти звідти шансів вже не буде.
Де такі діла?
Гарний хлопець був. Такий хлопець. Вже в війську. Всі хлопці шкода. Всіх.
Угу.
Всіх до єдиного.
Ось такі двоє зовсім різних українців народилися в одному селі на Рівненщині.